Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні нас чекає неймовірна подорож у світ творчості та яскравих фарб. Ми поринемо у світ дощу, але не простого, а веселого. Адже сьогодні наш головний герой – це парасолька. І не якась там звичайна, а весела, кольорова і чарівна. Разом ми створимо свою власну парасольку, яка не тільки захищає від дощу, але й дарує радість та усмішки. Тож приготуйте кольоровий папір, ножиці, клей. Попереду нас чекає справжня пригода. Отож почнемо наше заняття «Весела парасолька». Дощик падає рясний, та мені він не страшний. Парасолька є у мене, неабияка, зелена, краплі крапають крап-крап, парасолька наче дах, крапельок не пропускає, бо вона не промокає.